Виконуємо номер триста сімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка шість із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть трикутник. За допомогою лінійки з поділками проведіть його медіани. Приступаємо до виконання. Я накреслила трикутник А Б С. Медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. За допомогою лінійки з поділками я поділила сторону А С на дві рівні частини. Поставила точку К і сполучила точку Б і К. Б К у нас медіана. За допомогою лінійки з поділками поділила сторону Б С на дві рівні частини, поставила точку L, з'єднала з точкою А, отримала А Л медіана. І за допомогою лінійки з поділками поділила сторону А Б на дві рівні частини, поставила точку F і з'єднала з точкою С, отримала С Ф медіану. Отже, я накреслила трикутник і за допомогою лінійки з поділками провела три його медіани А Л, Б К і С Ф. Номер триста сімдесят сім із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка шість із підручника Математика сім виконано.